Так, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Потихеньку працюємо ми. Об'їжджали поля. Потихеньку готуємось до збирання соняшнику. Завершили дискування стерні. Значить, це відео спеціально для розіграшу. Буду проводити розіграш у себе на каналі. Значить, що будемо розігрувати? Розігрувати будемо посівмат кукурудзи і посівмат соняшнику. Далі туди подивимося, скільки буде призових місць, або 3, або 5. Туди далі буде видно. Значить, умови розіграшу дуже прості. Буде підписано на мій канал IT-фермер. Залишайте будь-який коментар. Під цим відео будемо по коментарям вибирати переможців. І також буду вдячний вам за вподобайку. Коли будемо проводити розіграш, я думаю, що доцільно буде провести його після польових робіт, як уже відсіємо озиму. І тоді вже спокійно проведемо розіграш на каналі. То такі справи. Всім бажаю гарного дня, дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую.